Мої вітання, з вами Аня, це канал про в'язання. Не кажу про життя далекобійника, тому що я зараз вже три місяці не працюю. А сьогодні я просто хочу запропонувати вам переглянути, що ж я нав'язала за останні три місяці, можливо, чимось надихнути вас або надихнути на якусь творчість. Буде багато носків, якщо вам буде скучно їх дивитися, пролистуйте. Я намагаюся показати різноманіття носочної пряжі, яка вона буває, до чого в мене змогла, до чого я змогла дотягнутися тут в Сполучених Штатах, бо я не маю доступу до деяких артикулів, які є в Україні. Тому, одним словом, давайте дивитися.
Ще раз мої вітання. Сьогодні показую готові роботи березня. Давайте почнемо з цієї готової роботи, яка не є актуальною на даний момент. Це така котошапка, яку я зв'язала для себе, бо в мене була коричнева, я її віддала, бо вона мені не зовсім не йшла до обличчя. Це саме мій колір. І ця котошапка зв'язана з пряжі букле альпака, там, здається, є і нейлон. Так, скажу, скільки вона важить. Котошапка важить сімдесят три грами. Я її трошки підвалювала, бо вона була завелика, вухаста. Показую, як це виглядає на мені. І прибираю її, напевно, з кадру. Але перед тим, як я приберу з кадру, для тих, хто в майбутньому коли-небудь надумає такі шапки в'язати, то дивіться, слідкуйте за висотою, вона зависока, і мені довелося ще пришити отакі кнопочки. Отак от виглядають кнопочки, вона пристібається і дуже гарно захищає від холоду. Да, я, незважаючи на те, що я вже стара, а, жартую, звісно. Ну, а, мені вже виповнилося, виповнилося тридцять вісім років, але коли вигуляти собачок, то така шапка, вона смішна, привертає багато уваги. Якщо не любите увагу, то не, вже ж не треба в'язати, а може хтось буде в'язати діткам. А, шнурок я робила тут шнуркоплетом, який я своїми руками робила з голочок для в'язальної машинки. Також пряжа меринос, по-моєму. Ну, все про неї. Покажу, показую, як це виглядає на мені. Смішно, але мені подобається. Це не для всіх, але мені подобається, і в мене буде в моєму гардеробі така річ, яку я там буду <laughs> періодично носити. Безмежно тепла, не для чутливої шкіри, колюча.
Так, далі. Тепер покажу о, носки, постараюсь не затягувати, розкажу, з чого в'язала і скільки важать. Так, носочки для тата були, він попросив носки, перші носки. Це з такої пряжі, в ній є екстракт алоє вера, я не знаю, наскільки воно там працює чи не працює, але носки зв'язані п'яткою Strong, самі звичайні носки, мені подобається колір. дев'яносто п'ять грамів у них вага. У мене тут все записано, я підглядаю в свій зошит. Важкенькі, а, пряжа шестинитка. Цікаво, як вона себе поведе, як буде носитися. Для тата, напевне, буде добре носитися. Тут трошки була порізана нитка, треба її заховати. Все це з цими носочками. Кладу їх назад. І ще одні носки також для мого тата, але це пряжа Бероко. Вага в цих носочків сімдесят п'ять грамів і а, також п'ятка Стронг. Знову нічого особливого. Це чотирьохнитка, я маю декілька кольорів і, як я вже не раз казала, мені подобається випробувати ниточку, якої я не бачила в інших відео, і трошечки про неї <laughs> розказувати, якщо є що розказувати. Колір цікавий колір, передається дуже добре. Далі дві пари носків для себе. Давайте глянемо на ось ці носочки. Тут, здається, зараз скажу, рівно п'ятдесят грамів. Носочки з болгарської ниточки. Я також маю етикетку від них. Також колись заказувала з Італії ниточку. У мене ще осталося два моточки в блакитних кольорах такої, такої пряжі. Моточки маленькі, п'ятдесятиграмові, це не є на дотик як регія, вони, нитка грубіша. Давайте покажу етикетку, може хто в Європі побачить, спробує. Отак от виглядає етикетка. На ній сімдесят відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. Звичайний носочний склад. І, як бачите, виробник Болгарія. Також ще одні носки. Це вже носки, цю пряжу хотів собі, обирав чоловік, йому подобався цей колір, але я не стала йому з нього в'язати, бо прати руками він не буде. Це пряжа від кей еф ай і в ній п'ять відсотків кашеміру. Тому я зв'язала собі носки, такі носки, які я буду, скажімо так, доглядати за ними сама і прати їх руками. Дуже приємна, ще не знаю, як буде носитися, але цікаво. Так, вставляю цей невеличкий шматочок. Хотіла розказати про цю ниточку з помаранчевих носків. Ось отак виглядає етикетка K F I Luxury Collection і оце склад. Меринос поліамід кашемір. Тобто в них є поліамід і отака ниточка. Така етикеточка від неї. І також я вже якось братові в'язала, я вив'язала такі ромби на цих носках. Це продукт моєї уяви, але якщо вам сподобається, то беріть собі таку ідею. І ромб заходить на резинку. Так. І мені, мені подобається. Додає носку цікавинку, тому я думаю, що хто розбирається в візерунках, досить швидко собі візьме на озброєння таку ідею. Також тут попередні три пари я в'язала п'яткою стронг, а тут я в'язала від миска звичайну таку п'ятку. Я не знаю її, я не знаю її справжню назву, але це, мені здається, це такий якийсь стандартний, стандартний носок. І я люблю оцей трикутничок вив'язувати виворітніми петлями, бо тоді простіше бачити, де треба робити прибавки. І мені здається, воно цікаво виглядає. Ще й з цими ромбами. Так, сказала вагу. Вага у них вісімдесят п'ять грамів. Так, вага вісімдесят п'ять грамів, і з носками це все. Зараз я покажу ще одну роботу, довгов'яз, який я доволі довго в'язала, і розкажу, що в мене тут з ним сталося.
Мої вітання, готова робота. Це кардиган зі вспушеного шовку. Шовк незвичайний, дуже приємний, і ніколи ніхто не здогадається, що це взагалі шовк. Як бачите, на, на вигляд воно наче його коти драли. Але мені дуже-дуже подобається. Мені колись давно, декілька років тому, на Різдво Наташа, вона власниця магазину на Etsy, подарувала цю пряжу. Ці, цієї пряжі в неї в наявності немає, вона вирішила її не продавати, бо виробник пропонує робити суху чистку, але я буду зараз його прати.
Купила засіб для прання, делікатного прання. Я евколаном не хотіла це прати з цим <laughs> ланоліном. Я, я не знаю, як на шовк то може повпливати, але ось така робота. Показую ближче. Зблизька колір не передається, це такий блакитний. Так от, отак от передається правильно, більш-менш. Так. Але зблизька звичайний реглан. І, до речі, планочку передню я в'язала, я в'язала на інтуїції. Я намагалася знайти відео в інтернеті, як такі планки в'яжуться, а потім думала, довго думала і вирішила так от укороченими рядами пров'язати цю планку. Закривала голкою все, незважаючи на те, що ниточка пухнаста, все одно вдалося без проблем закрити голкою. Також ще що до цієї роботи, це в рукавчики, он видно навіть, я в'язувала еластан, це треба поховати, бо коли я його надягала, воно вилізло. На цьому рукавчику не видно. Вплітала еластан, щоб хоч якось воно тримало форму. Після прання звітую, як воно буде виглядати. А засіб для прання, який я буду використовувати, такий продукт, який продається у нас в магазинах для делікатного прання. Його рекомендую для шовку Woolite Delicates. Того подивимося, що буде далі. Піду прати.
Після прання воно витяглося, і ось цей кардиган. А зараз в кадрі дуже погано видно, я вставляю ще підзйом, як це сидить на мені. Рукава довгі, сам кардиган довгий. І так, спробую вам показати. Так от я вив'язала горловинку, не горловинку, а планочку. Що, що сказати? А, вспушений шовк виглядає, як наче його драли коти. Ну, так, для порівняння. Але, незважаючи на це, це найприємніша ниточка, з якою мені доводилось працювати. В'язати теж його непросто. Я не знаю, де таке купити, бо це був подарунок на Різдво мені. І в рукава, в резинку я вставляла ниточку еластану і довелося додатково ставити в рез... ну, додатково вставляти еластану, то тут так він виглядає. О, сфокусувалося. В рукавчики, бо вони трохи задовгі і дуже сильно витягся він в довжину. То так, вага у нього сто дев'яносто грамів рівно. Дуже рада завершенню цієї роботи. В мене зараз йде боротьба з недов'язами, і за минулі три місяці, поки в мене не було відео, я, в мене залишився один єдиний недов'яз. Це здорова робота, якій вже більше року, і я її, до речі, продвигаю. Це така робота, коли не потрібно думати, коли ти хочеш розслабитися і щось пов'язати, щоб, щоб нічого не рахувати. Тепер покажу дві цікавенькі роботи. Цікавенькі вони для мене. І це отакі дві наволочки. Ці наволочки світяться в те, у темряві, зв'язані з китайської нитки. Покажу вам етикетки. Отак виглядають етикетки, і ну, взагалі тут нічого не можна зрозуміти, але а, така пряжа позиціонується як ниточка для а, іграшок. Я в'язала якось шапку з такого. Було в мене жовтенький і сиренєвий колір, бузковий колір. І було чотири штучки блакитних. Блакитний світиться найкраще, тому якщо ви хочете, щоб воно дуже світилось в темряві, вставлю фото, як то світиться. На ньому також фонариком можна <laughs> малювати якісь візерунки, якщо це подушка. Цікава робота, мені подобається, і я рада звітувати. Можливо, хтось <laughs> буде мати натхнення і зв'яже собі такі аксесуари. Діти, напевне, дуже будуть любити такі штуки, які там світяться в темряві. Так, що можу сказати, я в'язала, починала з чотирьох петель і в'язала з центру, роблячи прибавки в чотирьох місцях по принципу реглану. В кожному другому рядочку, і виходить такий квадрат. Я вже такі одіяла в'язала, і оце наволочки також використана ця техніка. Також тут спочатку рисом в'язала, потім кубики два на два, і потім перейшла в більш такі великі квадратики. Так що цікава штука. Це все у мене за березень. В квітні я в'язала трошки менше, тому давайте перейдемо до робіт квітня. Ну що ж, я повернулася з моїми готовими роботами квітня. Дивіться, це всього нічого, швиденько покажу носки. В мене останнім часом є натхнення в'язати саме таку класичну п'ятку від миска.
Це ниточка, це ниточка Актив з Німеччини, це літній склад, тут є котон, поліамід і меринос. І мені дуже подобається колір, бачите, тут є патріотичні <laughs> такі смужечки. Так, скільки вага цих шкарпеток, зараз вам скажу. Так, п'ятдесят чотири грами ці шкарпеточки важать. Також мені, мені буду випробувати для себе нову таку пряжу. А також у мене є ідея порівняти цю пряжу з пряжею Прем'єра, яку і носки в мене вже є готові з неї, тому буду ось, вже наступає літо, і по вечорам буду носити ці носочки. Так, дуже гарні кольори. А, до речі, при пранні вони трошечки втрачають яскравість. Далі ще одні носки, це вже з нової для мене пряжі, яку я сама себе побалувала на Різдво. І це отака ниточка, вона вже йде в двох моточках, які виглядають отак. І відразу вже розділено, тобто на два носочка. Получилось в мене от такі носки для чоловіка. Дуже мені подобається. Тут, бачите, рожева секція у мене лишилась як залишок. І я буду в неї в'язати щось. І коли, коли-небудь ще щось зв'яжу. А поки що чоловікові оце зараз віддам носки, бо він у мене зараз просить носки. Як носитиметься, потім вже буду ділитися. Все, з носками все. Зараз покажу рушнички. Я якось натрапила в секонд-хенді на декілька моточків ниточки. Покажу етикетку з однієї з них. Ті, хто живуть в Сполучених Штатах, без проблем знайдуть оцей, оцей бренд Sugar and Cream. І там з ними часто йдуть які-небудь проекти, всередині якийсь опис іде. Я ніколи такими не користувалася, але ось інформація про цю ниточку. Товстенька, йде на спиці п'ять міліметрів, продається в маленьких моточках, є ще бобінки. У мене є також в запасах бобінки, я часто в'яжу рушнички як для кухні, так і для, як, я не знаю, для, для чого завгодно можна придумати. Для одягу це, мені здається, не підходить, воно зроблено спеціально для, для кухні, для рушничків, для якихось там а, салфеток, серветок, як це називається правильно. Тому це такі три штучки я в квітні зв'язала, кладу сюди.
Було три різних кольори, і я їх всі вив'язала. Так, і на кінець така дивна річ. Це мій був довгов'яз. Я вже згадала, що я трошки борюся зараз з довгов'язами. Я робила ревізію в своїй пряжній коморі і знайшла цей проєкт, про який я забула. Валявся він у мене років п'ять. І це дивна така робота. Тут не було денця. В ній є ідея. В'язані в ці кошики. Куди ти падаєш? В ці кошики в'язані шнури для зарядки телефону, які вийшли з ладу. Тобто вони перестали працювати, і замість того, щоб їх викидати, мені прийшла ідея вив'язати такі от кошики. Був він десь зв'язаний, от десь ну, наполовину було зв'язано. Я взяла пряжу, дов'язала і зв'язала ще ось і отакий маленький кош. Ідея цих кошиків заключається в тому, що можна repurpose, це знаходити призначення речам, нове призначення, замість того, щоб забруднювати нашу планету, можна повторно використати якісь штуки, які вже вийшли з ладу, і знайти їм нове, нове призначення. Тому а, така ідея, і це все за квітень, не дуже багато, але в мене <laughs> більше було роботи і з волонтерством, і я зараз не працюю водієм, скажімо так, але про це я вже якось іншим разом розкажу. Ну що ж, і покажу одну єдину роботу за травень. Я не думаю, що я встигну за травень завершити ще щось, тому це вже буде такий звіт за три місяці. Це робот, це робота з регії, з залишків. Я спробувала підібрати ниточку, яка б була по кольору, співпадала. Тут два, два види. Отут я трошечки робила, як це називається? Хелікс, напевне. Тут я змішала трошечки ниточку, щоб був плавний перехід методом Helix. І далі також це обидві ниточки, це регія. Але оця регія це старого зразка, яка десь в когось лежала в запасах, потім потрапила до мене. І оце вже новіша регія, яка випущена відносно недавно, і мені цікаво, як воно буде носитися, чи є різниця між виробництвом старої регії і новенької. У тата є такі носочки, вже він їх носить, носиться нормально, і на етикетці до цієї регії, яка в цій частині, було написано, що вони дають гарантію десять років.
Ну, не знаю насчет, як воно там десять років, але тоненькі носочки зараз мені дуже подобається носити з Регії. В мене є друга пара, яку я доволі часто ношу, нічого з нею не, не сталося. І це все за ці останні три місяці. Є в мене два процеси, три, я б сказала три, але зараз я їх вже не буду показувати. Це одіяло довгов'яз і светр для моєї подруги, який був замовленням, скажімо так. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, то напишіть що-небудь. Ну що ж, сподіваюсь, було цікаво побачити всі мої роботи за останні три місяці. Далі буде, буде ще щось цікавеньке, якісь цікаву, будемо пробувати цікаву пряжу та якісь цікаві ідеї. Буду з вами ними ділитися. А на цьому все. Я хотіла би сказати перед тим, як відключитися, що не нехтуйте своєю безпекою, якщо лунає сирена, і це не важливо, чи ви знаходитесь в Україні з-за війни, чи якщо ви знаходитесь в якихось інших місцях. Ситуація з кліматом погіршується дуже різко, я за цим дуже слідкую, і навіть в нашому штаті Мічиган останніми з нового року вже було чотири торнадо, одне з них було в сусідньому містечку від мене, а інше десь дві години від нас, і були дуже великі руйнування. Тому клімат чи війна, бережіть себе і зустрінемось в наступних відео. До нових зустрічей. Пока!